Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Що я хотів вам показати. Ось у нас дві свиноматки поряд стоїть. За дев'ятнадцяте нуль четверте розпоросилася. І ось свиноматка за двадцять шосте нуль четверте. Е, ну, як ви розумієте, ось поросятка йдуть одні, а ось поросятка другі. Дивіться, який стан поросят. Це класичний мастит у свиноматки, але не у цієї свиноматки. Ви бачите, вони такі всі мужлі, слипчиві, такі вони, їм дуже погано, їм не вистачає чітко молока. У свиноматки де мастит, серозний мастит, який їх молозивний токсикоз іде. Тому як це питання вирішується? Ось взяли ми поряд свиноматку, яка я показав інше число. Ось хвора ця свиноматка. Але за того, що ті поросятка не можуть е- сосати її, так, в даному випадку, вони не можуть е- сосати це молоко, яке в них є, воно далі йде на запалення, воно закислюється, виникає молозивний токсикоз, виникає мас-, е, отруєння поросят. Що робимо? Ми беремо поросят більших від цієї свиноматки, перекинули ці свиноматки, їм нічого не буде, вони її швидко сосуть. У них навіть і поноса не буде, ви бачите, декілька днів вже так є. Поноса не буде, розмасажують їй молочну залозу і все стане в норму. Після цього ми цих поросяток вернемо на місце. А ці поросятка будуть пити молоко від свиноматки, яка вже безпосередньо здорова. Отак ми і працюємо. Ось поряд, наприклад, поросята, бачите, рожеві, красиві, гарні. А тут ми отакі чумазі, худі, сливчиві, недостатньо нам корму. Але ця ситуація виправиться. Через тиждень я вам зніму нове відео, побачите, як вони вирівняються. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.